Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці громади, хочу коротко вас поінформувати про ту роботу, яка зараз робиться задля підтримки наших воїнів, які боронять країну і які були мобілізовані з території Дубовецької громади. Перш за все, хочу поінформувати про те, що рішенням Дубовецької сільської ради запроваджено безкоштовне харчування в школах та садочках дітей, тих військовослужбовців, які зараз перебувають на фронті. Для цієї мети з бюджету сільської ради виділено сорок три тисячі двісті гривень для харчування дітей в садочках і сто двадцять п'ять тисяч чотириста гривень для харчування дітей у школах. Як тільки ми повернемося до навчання у звичному режимі, ці діти зможуть безкоштовно харчуватися. Наступне питання, ви всі знаєте, широко висвітлювалося в засобах масової інформації, подія, яка відбулася у нас недавно в Озерцях, тобто благодійний аукціон, на який ми запросили і представників обласної адміністрації, на який були запрошені, були присутні наші депутати обласної ради, а також представники всього бізнесу, який працює на території громади. Завдяки аукціону, який відбувся, було зібрано, станом на цей момент уже є зібрано двісті тридцять тисяч гривень. Ці кошти, як і планувалося, будуть направлені родинам військовослужбовців для закупівлі зимового одягу, зимового взуття для тих військовослужбовців, які зараз несуть службу. Разом з тим, треба сказати, що це орієнтовно виходить по тисячі гривень на кожного військовослужбовця. Сума, як на мене, є недостатньою, тому ми звернулися до всіх мешканців громади з проханням дофінансувати цю суму. Зараз старости безпосередньо займаються цим питанням. Кожне село вирішує саме, в який спосіб ми дозбираємо цю суму. Про результати цієї акції ми обов'язково поінформуємо громаду. Що стосується переліку благодійників, які не просто приїхали на благодійний аукціон, а взяли в ньому участь і реально потратили кошти, внесли їх, список цих благодійників буде розміщено на сайті територіальної громади.
Наступне питання. На території громади розпочато збір овочів для потреб Збройних сил України. Ці овочі ми маємо, ми маємо домовленість щодо того, що з цих овочів будуть виготовлені сухпайки, так звані, і вони будуть направлені нашим воїнам, які сьогодні несуть службу. Ця акція вже розпочата і буде продовжена. Ми будемо вас регулярно інформувати про результати цієї роботи. Висловлюю вдячність тим людям, які вже взяли участь. Очікую на ініціативу всіх решта. Крім того, в межах Дубовецької громади розпочато акцію по виготовленню окопних свічок, а також зимових маскувальних сіток. Робота розпочата нашими молодими людьми, нашими волонтерами, і вона зараз буде поширена на всі старостинські округа. Просимо вас долучатися до цієї роботи. Це зараз те, що потрібно нашим воїнам. Крім того, інформую громаду, що сьогодні передано для потреб наших військовослужбовців, саме наших хлопців, які служать, буквально сьогодні вирушила машина на схід. Ми передали два акумулятора і генератор, які сьогодні поїхали вже на фронт. Нагадую всім, що війна не завершена. Війна іде, і армія потребує нашої з вами підтримки. Прошу про це пам'ятати. Віримо в наші Збройні сили, але щодня працюємо для того, щоб армія міцніла і відчувала нашу з вами увагу і повагу. Дякую, до зустрічі. Слава Україні!